Не дуже я собі подобаюсь Франції, але вже як є, приїхали ми із нашого традиційного суботнього і за сумісництвом святкового сніданку. Сьогодні у нас восьме березня, Міжнародний жіночий день. Випуск вийде далеко після, тому хоч і з запізненням вітаю. Зараз я розбираю там всі покупки, але найголовніше, що так цікаво, я отримала те, чого так давненько хотіла, і я думала, що ну, на день народження, можливо, буде. Але ні, погляньте на це. Тут сто двадцять троянд. Мені було дуже сумно, тому що я дивилася, як іншим там дарують, а я типу що досі не отримала. І от я їх отримала, чоловік мені подарував. Потім постало велике питання, куди їх ставити, тому що спочатку вау-ефект, а потім задачка. Ми вже встигли заїхати за відром, причому я думала, що відро, але це насправді для лимонаду. Вб'ємо двох зайців одним пострілом, поєднаємо корисне з приємним. Зараз я це все розпаковую. Також ми заїхали ще за букетиком для подруги. Туди ж я покладу маленькі подаруночки і, можливо, поїдемо, подаруємо і зробимо їй свято також. Такий розпорядок дня поки що. Надіюсь, що я потраплю в зал. У мене тут спортивна форма, все під низом, тільки знімає йде, але не факт, що встигну. Ну нічого, зараз головне розпакувати всі ці речі. Настрій в мене вже прекрасний, я щаслива, подаруночки також отримала від чоловіка. Сподіваюсь, що ваше свято теж пройшло красивенько. Знаю, що в Америці його не дуже святкують, але звідки я родом, там це вважалось. Хоча зараз всі часи проходять, але тим не менше це все рівно свято. Ну, какова красота, ну подивіться, ну просто, ну, ну, ну я не можу натішити. Ну це просто вау-ефект. Правда, вони чогось це від відра залежить, чи це їх так нарізали. Не дуже рівно, але яка то різниця? Я не пересчитувала, але повіримо на слово. Мені подобається, аби тільки постояли. Пташини наші там співають, а я вже зібрала подаруночок невеликий для подруги. Там нічого супер такого дорогого і цікавого, але чисто символічно привітати, подарувати настрій і так далі. Why not? Тому ми зараз вилітаємо і їдемо. Ну, блін, я така рада. Шерлоків з нас не вийде.
Да, да.
Вислідковували двадцять хвилин, щоб вона вийшла з свого залу, і ми її привітали біля входу, і все рівно пропустили все. Ну ладно. Значить, квіточки тобі. І там невеличкий подаруночок.
Боже, як тут вода не розлила?
Ждем. Але це так, на дві секундочки і розійшлися.
Ага, ну давай, давай.
Ну, поїхали. Оця погодка на дворі вносить. Ну, ми б сьогодні явно ніде не гуляли. Привітали. Я ще теж отримала квіточки. Ну, що ще треба, виходить. Летимо додому. Трошки зекономимо на каві. Вітрисько шалений.
Да, ну нахрен ту каву, поїхав додому, я дома поп'ю каву.
От що значить справжнє свято. Чоловік, який працює на благо прибирання. Ми вже сходили в залу, я вже нанесла свою маску. Видок зараз ще той. Зараз я ще маю приготувати апетайзери на наше afterparty. Іду перевтілююсь, приводжу себе в порядок. Ми їдемо в ресторан повечеряємо, а потім будемо чилити в нас із друзями. А от мій головний сьогоднішній прибиральник. Підлога вимита, все попилососено. Perfect. Perfect. Жінка щаслива, щаслива сім'я на фоні червоних троянд. Не можна тішити. Знаю, що багатьом там дарять і по п'ятсот, і по тисячі, але для мене то є скарб. Будемо перевтілюватись, правильно? Так я виглядаю до.
Та-да-да-да, значить, ось такий в мене буде образ. Я не знаю, чи там видно. Вирішила сукню вже не вдягати, тому що на дворі погода жахлива. Плюс в мене надовго в ресторан. То у мене будуть ось такі лосинки, ось така рубашка. Причому я її вдягала один раз, не знаю, чи буду ще вдягати. Потім я її закинула в стірку. Всі ці штуки, все заплуталось, така одноразова вийшла. І в цілому мені подобається. Сьогодні я вирішила йти з рівним волоссям, макіяж трішки вечірній, сережечки, все як має бути. Ще треба фоточку з моїми квітами зробити, ну ви що? Ууу. Там уже стіл готовий. Дуже давно не вдягала підбори, сьогодні вирішила трішки поклацати. Небагато, тому що ми ходити теж не будемо з цієї погоди. Бачите, дуже сонячно, дуже красиво, але при цьому дуже холодно, дуже сильний вітер і він дуже холодний. Погляньте, яке сонце. Просто гріх не зробити фотографії, я не знаю. Далі ми заїжджаємо за друзями. Куди їдемо? Правильно, на сирнички. Куди ж ми ще можемо їхати? На справжнє жіноче свято. О боже, яке сонце. Полетіло, виходить? Bye! Ми ще зустрілися з Марією. Раз, раз.
Привіт, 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 привіт.
Підібрали, ну як підібрали, забрали таксі Рибаченко, забрали і їдемо в ресторан. Я вже це казала, але щоб ви знали, що ми ще їхали в машині. І хтось мені мав не дарувати подарунки, подивіться.
Що? А ну-ка, дай, дай сюди камеру. Дай сюди камеру, дай мікрофон. Зараз я буду говорити. Любі друзі, ми з нею домовилися без ніяких...
Контентик. Та то маленький подаруночок, боже.
Пожалуйста, можна оф? Е, значить, спасибо.
В нього, типу, основна ідея, він каже, дивись,
Наші...
Короче, ми домовились без подарунків. Приїжджають, значить, ці друзі з пакетом.
Я розказала це до того, як ми їхали, звісно.
Що до цього? Ну, короче, це справедливо?
Да. Це чисто символічно, там немає нічого великих.
Це то, там, там теж нічого такого немає.
Ну ладно, ми зробимо unboxing at home.
Там чисто символічно.
Ми вже в ресторані, там ми були тиждень тому.
Подожди, дай я скажу. Hello. Дуже важна інформація.
На мікрофон говоримо. Да. Ми приїхали на п'яту вечора, у нас бронь столика, і тут вже значно більше людей, ніж це було минулого тижня в обід. Тому що свято, все таке, така інтелігенція. Я не знаю, чи я буду щось знімати, тут такий приглушений трішечки світло. Я так розумію, що ввечері буде музика, напевно, що десь в сім. Я дуже надію, що ми уйдемо на afterparty до того.
Я, я думаю, що тут буде прям повністю.
Я розказую Марії історію, як ми із друзями також сиділи за цим столиком, а поруч танцювали.
Що-що? Не чує баба. Ми взагалі нікого не знімемо.
Ні-ні. Зараз мене, напевно, що виженуть своїм репортажем, тому максимум я покажу, що ми там замовимо, але то не факт.
Якщо ми встигнемо замовити.
Якщо ми встигнемо до того, як нас виведуть всі інтелігентні люди. Плавненько перемістилися, слава Богу. Сьогодні там включилась музика, але ми вже перемістились додому, тут у нас вже все готово. Значить, after party, let's start. Мої квіточки, не забуваємо про класику. Мері і трішечки снечки.
Дай мікрофон, дай мені сказати.
Пару слів від Марії.
З восьмим березня, друзі. І не друзі.
Судячи по кількості переглядів, мене тільки друзі. Спасибо, бабушка. І мама, спасибо. А тепер bye. Да.
Ну, звісно, ранок після восьмого березня міг би бути кращим. Наші неочікувано при цьому перевели годинник. Я взагалі не зрозуміла, як так. Зазвичай набагато пізніше це роблять. дев'ята п'ятнадцять, і ми тільки не поснідали. Але окей. А робимо unpacking подарунку від Марії. О боже, дивіться, які чашечки. Насправді чашок не буває багато. Я люблю красиві чашки. Чоловічі і жіночі. Сердечко, сердечко. Так. Дивіться, які заколочки. Будемо робити прически. Боже, що вона там накупила? Та пулі. Такі високі. У нас красота. Блін, ну женщина накупила, вже так накупила. Але прикольно. Тут ще щось є? О боже, оце вже накидала. Вона там що, скупила півмагазину? О, подивіться, яка. Все у фарбах кохання. Прикольна підвісочка. Ех, Марія, накупила, так накупила, я не знаю. Тут я ще так розумію, взагалі безпалівно тарілочки. Блін, ну тарілки я теж люблю. Головне, щоб нас не депортували. Що в нас тут? Погляньте на ці шедевральні тарілки. Мені дуже подобається, я реально обожнюю посуд. Але, блін, Маша, ну на що було тратитися? Якщо нас будуть депортувати, я буду ридати. У мене стільки було красивого посуду в Києві, в Вінниці. У мене стільки всього було. Мені дуже сумно. Марія, дякую. Я не знаю, чи ти дивишся це відео, але отакі от в мене подарки на восьме березня. Ну і там, звісно ж, квіточки. Ви ж не забуваємо про класику. Вони шикарні. І як і це свято, як і цей день, коротше. Мені страшно це говорити вголос, бо воно потім псується, але то я така, щоб не сказати. Я відчуваю себе щасливою. Не вистачає певних нюансів, але все буде. Anyway, все. Ось така от розпаковочка. Будемо кавувати, чаювати і іду працювати, монтувати то все.